Клода Ріша, Самі Фрей у фільмі «Дочка д'Артаньяна».
Monseigneur, monseigneur.
Монсеньоре?
Не лізьте, не можна заважати роздумам єпископа.
Але, монсеньоре, панове наполягають.
Арамісе, нам двері висадити чи що? Боже всемогутній, забирайтеся хутко. Отрута має діяти блискавично, блискавично, щоб вдарили як Боже прокляття, а ваша діє 3 години. Можу зменшити до 2. І не треба рідкої, хай буде густа. Я викидаю купу грошей на цю кляту лабораторію. Мені потрібні наслідки. Мазь. Помазали і вмер. Легко сказати, пане, ви ж лікар. Хіба так важко вбити когось? І нехай. Українською мовою фільм озвучено студією 1+1.